Чотири парки позбавили статусу індустріальних і виключили з реєстру індустріальних парків. Тобто цей процес як в один бік йде реєстрація нових парків, так і в інший бік неактивні парки будуть виключати, починаючи з цього року, з реєстру і, відповідно, позбавляти пільг. Це рішення Кабміну. Всі індустріальні парки, які не матимуть керуючих компаній в цьому році, будуть виключені з цього реєстру і, відповідно, позбавлені податкових пільг. Але мій прогноз нашого Бюро інвестиційних програм, що десь 80 парків буде офіційно зареєстровано до кінця цього року. Це із врахуванням тих, що будуть позбавлені такого офіційного статусу, адже це є запорукою того, що податкові пільги працюють для резидентів індустріальних парків.